Ніжна та лірична українська народна пісня, а навколо дівчата, мов ті лебідоньки у білих сукнях. І не простих, а ексклюзивних. Запрошуємо вас у квітучий світ моди від талановитої, унікальної української дизайнерки Оксани Полонець.
В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай. Парібків много, люблю одного, сама не знаю, з ким судьба, кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема. Кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема. Кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема. Як тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема. Як тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема. Піду в аптеку, попрошу яду, аптекар яду не дає, тільки спитає серце дівчини, яка досада в тебе є, тільки спитає серце дівчини, яка досада в тебе є.
В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай. Все полюбляй та покидай.
Дорогі друзі, ми не просто показали вам чудову пісню, а ми ще продемонстрували унікальну колекцію нашого талановитого і також унікального дизайнера України Оксани Полонець. Оксаночка, що надихає вас на створення таких речей, таких суконь?
Ну, звісно, що це українська краса, українська культура та духовність, тому що ми маємо унікальне надбання, ми маємо унікальний фундамент для створення сучасної краси. Я впевнена, що кожна жінка в українському вбранні виглядає особливо прекрасно.